Природа, вмита дощем, зачаровує, виспівує щасливе птаство, пахнуть літом трави і квіти. Праворуч Волинь, ліворуч Львівщина, а ми на Рівненській землі, на полі Берестецької битви. Сюди у тисяча шістсот п'ятдесят першому році вийшло сто п'ятдесят тисяч війська польського проти ста тисяч українського війська на чолі з гетьманом Богданом Хмельницьким. Їх начебто підтримували татари, бо вийти то воїни хана вийшли та зрадили українських союзників. Почалася запекла битва. Поле вкрилося тілами загиблих козаків і селян. Земля стала вологою від крові українського воїнства. Ой, чого ти почорніло, зелене поле? Почорніло я от крові за вольну волю. Йшли роки. У мирному житті колосилися щороку хліба. Та криваво-червоні маки серед жита не давали забути гірких подій. І ніколи в пам'яті народній не заростали стежки до цього місця. Ніколи. І в рік іншої війни, Першої світової, постав на козацьких могилах Свято-Георгіївський монастир. Його так і називають – козацькі могили. Про святу обитель наша сьогоднішня історія. Всі міста і села України, що шанують незалежність, мають пам'ятні знаки або пам'ятники загиблим за свободу України. Та лише на Рівненщині, у Радивилівському районі, неподалік сіл Пляшів і Острів, на острові Журавлиха сто років тому постав храм-пам'ятник. Збудований на місці загибелі українських козаків, храм став поминальною свічкою для всіх борців в усі часи за волю і незалежність України.
Поразка українського війська стала перемогою духа, а відтак храм був освячений на честь Георгія Победоносця. Сталося це у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Але ж все по черзі. У Берестецькій битві козаки та селяни виявили виняткову мужність і самопожертву. Тутешні жителі на місцях боїв насипали кургани, встановили кам'яні хрести, а на острові Журавлиха під хрестом православний люд складав знайдені козацькі черепи та кості. Місце це стали називати козацькими могилами. Сюди ніколи не заростала стежина. Українці їхали і йшли вклонитися пам'яті героїчним предкам. Серед перших прочан Тарас Шевченко, Микола Костомаров, Олена Пчілка, Леся Українка, цвіт української нації. Пошанування не були масовими ані за польського, ані за російського уряду. Ці уряди не допускали проявів українського патріотизму. Через двісті п'ятдесят сім років після битви на козацьких могилах відбулося перше офіційне вшанування пам'яті козаків. Дивно, але коли оголосили про збір коштів на будівництво храму, серед благодійників був і російський цар Микола Другий, князі і купці Москви, кубанські та донські козаки. Але найбільшим внеском у будівництво храму пам'ятника був внесок волинського селянства. На острові з'явилася капличка, а через п'ять років тут постав Свято-Георгіївський собор. З села Острів перенесли дерев'яну Михайлівську церкву. Їх з'єднали підземним переходом. З'явилися готель, мур, будинок для дитячого притулку і братський корпус. Вирішено було заснувати на козацьких могилах монастир. Незвичайний головний храм монастиря – Свято-Георгіївський собор. Його будували з тисяча дев'ятсот десятого до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в самому центрі острова Журавлиха на штучно насипаному підвищенні. Проєктував його учень відомого російського архітектора Олексія Щусева. Для тих, кому ім'я Щусева невідоме, додам, до революції академік будував храми, після революції – вокзали, а також мавзолей Леніна. Молодий студент Петербурзької академії мистецтв Володимир Максимов Також автор багатьох храмів в Росії, знов-таки до жовтневого перевороту. Зверніть увагу, фасад собору він зробив як зовнішній іконостас, бо десятки тисяч вірних у дні пам'яті не вміщалися б у храмі. Сам храм стає під час великолюдних служб вівтарем, де служать до двохсот священників. Іконостас на фасаді намальована на оцинкованій блясі, як тимчасове. Та немає нічого постійнішого, ніж тимчасове. Отже, сто років прикрашають роботи відомого іконописця Івана Іжакевича фасад собору. Незвичайний храм і всередині. Куполів він має шість великих, маленьку главку, а внутрішній простір перекритий одним центральним куполом. І має собор три поверхи, і в кожному окремий приділ. Підземний – на честь великомучениці Параскеви П'ятниці, середній – на честь великомученика Георгія Побідоносця, верхній, ну там, де хори, на честь князів страстотерпців Бориса і Гліба. У П'ятницькому монастирському храмі зберігаються останки героїв-козаків, і оздоблення тут суворе і витримане. Весь у розписах Борисоглібський храм, невеликі арки прикрашені орнаментами, а з галерей є виходи на два балкони. В склепіння Борисоглібського приділу закладено гільзи бойових снарядів на знак єднання сучасного, тобто початку двадцятого сторіччя військового духу, з пам'яттю про козаків. Акустика тут не перевершена, як і розписи тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року авторства Івана Їжакевича, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року авторства українських художників Корецького і Трохимлюка. І ще одна творча особистість повинна бути згадана – архітектор Володимир Леонтович, який керував будівництвом собору. І зверніть увагу на цих мешканців обителі. Про них ви не прочитаєте в жодному довіднику. Та лелеки упродовж багатьох років живуть між куполами. Пережив монастир на козацьких могилах Першу і Другу світові війни, польську і радянську влади, був закритий і знову діючим, був фермою і лікарнею, а нині це монастир і державний історико-культурний заповідник поле Берестецької битви. Тож настала черга познайомити вас з людиною, яка піклується монастирським життям.
Оскільки на настоятелем монастиря є наш священноархімандрит владика Іларіон, це архієпископ Рівненський Острозький, а безпосередньо керівництво на місці монастиря звершує намісник монастиря, яким я і є.
А, але ж ви ще й викладацькою діяльністю займаєтесь, то представтеся з цього боку нашому глядачеві.
Так, окрім е, виконання своїх послуг як намісник монастиря, я ще є кандидат педагогічних наук, доцент Рівненського державного гуманітарного університету, де е, викладаю для студентів університету психологічні дисципліни.
І посаду у вас в університеті?
Заступник декана факультету документальних комунікацій і менеджменту.
Скажіть, а що, ну як поєднуються дві такі, мені здається, дуже різні посади, дуже різні обов'язки?
Ну, ми повинні розуміти, що сьогодні церква також повинна йти в молодь. На монастир вже покладається не лише функція, головна функція монастиря – це, звичайно, є молитва, це є послух, але також ми маємо нести і просвітницьку функцію. І от саме мені здається, що таке поєднання світської, викладацької роботи і монастирського послуху досить вдало дає можливість виконувати ось таку просвітницьку функцію серед молодих людей, серед студентства. Ось і е, мені здається, що таке поєднання є, ну, досить таки вдалим.
А взагалі, як проходить чернече життя, монастирське життя? Що на сьогодні має монастир, який відродився дванадцять років тому, так?
У дві тисячі другому році було відроджено чернече життя у цьому святому монастирі. Звичайно, що сьогодні перед чернецтвом постає досить багато проблем щодо відновлення самих будівель монастирських, щодо будівництва братського корпусу. Але ми повинні всі пам'ятати завжди, що за допомогою Божою, за молитвою, коли ми будемо підсилювати ось цей молитовний дух, дух чернецтва, то Господь обов'язково благословить і нам подолати ті проблеми, які сьогодні постають перед монастирем, проблеми матеріального плану. Тобто вихід є завжди такий, і він полягає в тому, що ми повинні спочатку підсилюватись і розвиватися духовно, а тоді Господь обов'язково благословить і розвиток матеріальний монастиря. Звичайно, що сьогодні, коли ми святкуємо ювілейний рік сторіччя монастиря, нам за допомогою нашого архіпастиря, з його благословення, з його підтримки вдалося провести ремонтні роботи у монастирі. Це і ремонт фасаду монастиря, і внутрішні ремонтні роботи. Тому е, монастир е, помаленьку, можливо, не такими великими кроками, як це би хотілося, але він розвивається і е, стає все більш потужнішим духовним осередком не лише Волинського краю, але й цілої України.
Ну і повертаючись до просвітницької діяльності, розкажіть, будь ласка, про діяльність православних таборів.
Навіть і сьогодні біля нашого монастиря розташувався православний дитячий табір. Сьогодні до нас приїхало тридцять дітей, які оселилися тут, і впродовж двох тижнів вони таборуються. Вони мають своєрідний такий розпорядок дня, вони перебувають тут в молитві, вони мають можливість споглядати, як проходить чернече життя в монастирі, брати якісь приклади. Разом з тим вони проводять досить таки і весело час своїми вихователями, оскільки з ними проводяться різноманітні розвиваючі ігри, спортивні змагання. І приємно навіть відмітити те, що вони завжди запрошують до ось цих своїх змагань і наших ченців, і ті з радістю відгукуються підтримати молодь. І разом з тим, коли відбуваються ось такі заходи, ми передаємо їм свій якийсь життєвий, духовний досвід. І саме в такій невимушеній, невимушен-, за невимушених таких обставин, ось краще вони пізнають Бога, вони краще починають розуміти, що таке молитва, що таке послух. І діти, коли побувають у такому таборі, вже зовсім по-іншому дивляться на це життя і на те, що, що їх оточує. Тобто змінюється світогляд за рахунок того, що вони ось побувають у такому таборі.
Сонце благодатну судишту Пілату предадеться, і осуждаємо смерть живота всячески. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Часто доводиться провести таку аналогію, що коли в нас помирає хтось рідний або близький, ми маємо таку гарну традицію вшанування померлих, ми ставимо за них свічку. Тут у нас відбулося те, що сам собор, сам храм став тією свічкою пам'яті за героїв-козаків, які полягли у битві під Берестечком у тисяча шістсот п'ятдесят першому році. У різні часи знаходилися рештки, останки цих козаків, і вони для того, щоб зберегтися, зносилися у, в одне місце. І виникла ідея Саме побудувати на цьому місці такий храм-усипальницю, де би постійно лунала молитва за полеглих козаків. І е, згадаємо, що перші християни служили богослужіння на гробах померлих праведників. Ось, і сьогодні ми маємо можливість молитися саме на місці, де зберігаються останки героїв-козаків, тих, які поклали свою душу за віру православну і нашу українську державу. Поряд з основним собором Свято-Георгіївським знаходиться Свято-Михайлівська церква, яка є старовинною церквою, яка була побудована в тисяча шістсот п'ятдесят першому році, але вона була побудована у, поряд є село, в селі Острів. Але коли розпочалися будівельні роботи щодо спорудження ось цього духовного такого центру, центру пам'яті за полеглих козаків, то храм села Острів був перенесений сюди, на острів Журавлиха, де ми з вами і знаходимося. Також на території нашого монастиря ще знаходиться братський корпус, який на сьогодні ми розділяємо разом з Національним музеєм-заповідником поле Берестецької битви. Крім того, знаходиться маленька дзвіниця, але колись була дзвіниця, яка пізніше була зруйнована. Сьогодні братія ставить собі таку, таке завдання, таку ідею відновити ту дзвіницю і все-таки з збільшенням числа братії ми прагнемо і збудувати новий братський корпус. Я сподіваюся, що ті молитви, які постійно звершуються у цьому монастирі, дають можливість, по-перше, пробуджувати духовну пам'ять кожної людини. Я бачу, це місце і надалі буде залишатися місцем, куди приїжджають тисячі паломників для того, щоб вшанувати полеглих героїв-козаків, для того, щоб підняти свій національний дух, для того, щоб збагатитися духовно. І, мабуть, що часто доводиться зустрічати людей, які вже тут раз побували і обов'язково хочуть сюди повернутися. Майбутнє монастиря, воно, мабуть, що багато в чому буде залежати від кожного з нас, хто приїжджає сюди, хто складає свої молитви. Звичайно, що ми передусім прагнемо, аби монастир духовно розвивався, тобто для того, аби збільшилася кількість насельників, але знову ж таки варто зауважити, що головне у монастирі – це є послух, це є молитва, і тому я сподіваюся, що ніякі виклики, які ставить перед нами сучасний світ, не зможуть по, якось вплинути негативно на ось той духовний стан, який має сьогодні монастир, а тільки буде монастир духовно розвиватися.
А тепер слово настоятелю Свято-Георгіївського монастиря Іларіону, архієпископу Рівненському і Острозькому.
Цей монастир знаменитий тим, що е, там відбулася знаменита битва під Берестечком, де, на жаль, наші козаки зазнали поразки, але це була поразка не для нас, це була поразка для ворогів, для тих, хто виступав проти України і проти нашої Святої Церкви. І в цій поразці ми отримали, мабуть, одну з великих перемог. Ми отримали перемогу духа над тілом. І своїм героїчним подвигом козаки, селяни, всі, хто загинули у цій битві, явно продемонстрували, що український народ – це незламний народ, український народ – це сильний народ, український народ – це духовний народ. І завдяки цьому ми сьогодні так ідейно відстоюємо утворення помісної церкви і щиро віримо, що Україна буде єдиною і ніколи в нас не буде ніяких розділень.
Сьогодні в монастирі лунає молитва за сучасними борцями за волю України, за Небесну Сотню, за вбитих бійців і мирних жителів на Донбасі під час АТО. Щоліта на острові Журавлиха жалібно б'ють дзвони. З усіх усюд, збиваючи вранішню росу, з'їжджаються сюди священнослужителі, приходять люди. Неначе з блиски пам'яті палахкотять свічки над саркофагом загиблих, але не забутих героїв. Ніби нагадують нам, ось вам символ мужності, звитяги, незламності духу, символ любові до рідного краю. Для нормального українця не треба комфортабельного автобуса або туристичного екіпажа, щоб дістатися сюди. Варто лише прокинутися вранці, варто лише пам'ятати, що є день пам'яті козаків. Лишити для нього місце в своєму серці і душі. Кожен по крапельці шани до такого дорогого клаптика землі. Може, од маленької любові кожного з нас все-таки виросте одна велика любов до України. І зелене поле тоді не чорнітиме, і не сивітимуть так зарано наші батьки, і тоді кров пролита все-таки стане вільною волею.